У найважчий час, час страждання, біля Ісуса немає учнів. Подібно як немає і численних зцілених, чудесно нагодованих, визволених із гріха. Є багато цікавих спостерігачів, ворожий натовп та вбивці. А як є у наших сім'ях? Де ми, коли близька нам людина страждає? Чи знаходимо ми час і можливості бути поруч із нею в цей тяжкий момент? Задумайтесь, як багато людей страждають і помирають на самоті, полишені родиною та друзями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ти обіцявся всіх людей спасати, та за те діждався невинно вмирати. За світ лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кривавий. На хресті. Ти моя надія, ти мій світе ясний, а скоро я одержу нещасно, а що зі мною стане сиротою, я одна у полі, як билина стою. Під хрестом. Мій ти, Боже милий, усердно я молю, подай мені сили у великім горі. Тебе благаю, я сама лиш знаю, і тобі я сина свого доручаю. На хресті. Тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі я сина свого доручаю. На хресті.